У нас є кілька способів додати нових клієнтів до AinurPOS. Перший спосіб – це додавання в розділі "Контакти". Заходимо в меню "Сайт" і знаходимо кнопку "Контакти", "Клієнти" і натискаємо на кнопку "Створити". Тут ми можемо заповнити всю інформацію про клієнта, включаючи знижки та номер дисконтної картки. Отже, у нас є Роті, новий клієнт, якого я щойно додав. Другий спосіб – через кнопку "Імпортувати клієнтів" праворуч. Якщо у вас вже є список ваших клієнтів, ви можете скопіювати і вставити його сюди. Отже, переходимо на аркуш Excel, копіюємо і вставляємо. І швидко додаємо імена в кожну колонку. Як бачите, тепер у нас стало більше клієнтів. Третій спосіб. Якщо ви ще не додали жодного клієнта, ви можете зробити це під час створення документа продажу. У випадаючому списку натисніть кнопку "Створити", і ми також можемо заповнити інформацію про клієнта. І останній спосіб – ми можемо додати нових клієнтів в POS-додатку. Як ви бачите, тут є жовта кнопка. Отже, ми натискаємо і заповнюємо інформацію про покупця.